Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу дещо продовжити тему, яку ми почали з моєю колегою Оленою Шпундру у минулому відео. Тоді ми говорили про жіночу дружбу і розглядали ми її на прикладі трьох відомих пар. Хто ще не подивився відео, я закріплю його у описі, і ви зможете його передивитися. Я дуже вдячна за коментарі, що ви говорите, що це відео вам дуже сподобалось, ті, хто передивився. А ми запропонували декілька тем на ваш розгляд, які ми теж можемо розглянути. І я думаю, що ми домовимось з моєю колегою Оленою і якось запишемо або вийдемо в прямий ефір знову з цією темою, яку ви запропонували. Але тема ця така обширна про дружбу, і, звичайно, нам би не вистачило, мабуть, і трьох годин, якби ми про неї говорили, і відео було б дуже затягнутим, і тому я вирішила дещо зробити, знаєте, таке коротке відео для того, щоб дати нібито не рекомендації, не поради, а деякі такі маленькі нотатнички про дружбу. Що таке дружба, що нормально в дружбі і що ненормально. Я не хочу робити це відео дуже довгим, я не буду дуже затягувати на поясненні. І попер, перед тим, як я почну, я би хотіла, якщо вам не важко, щоб ви написали, що таке дружба для вас. Що ви уявляєте під поняттям дружба? Чи маєте ви близьких друзів? Що вам подобається у ваших друзях? Що не подобається? Можливо, що ви хотіли змінити? Це було, це було дуже корисно для, і для нових відео, і взагалі. Тож, <clears throat> що таке дружба? Дружба – це сталі особисті відносини, які базуються на прив'язаності, симпатії, спільних цінностях, спільних духовних якихось цінностях чи духовно, інтелектуальному чи духовному якомусь рівні. І зараз ми говоримо про те, що люди, коли обирають когось собі у друзі, вони мають бути де у чому схожими, тобто має бути щось, що їх буде поєднувати. Тому що якщо у коханні нас ще поєднує якась хімія, да, нам ця людина має подобатися фізично, вона має, має нас якось до себе притягувати, тому що тут, тут зав'язано більше складових, то у дружбі найважливішим є отаке тяжіння душ і умів, інтелектуальна, да, душевна близькість має бути. <clears throat> Для тих, хто говорить, що я чула неодноразово, що та мені друзі не потрібні, я одиночка по життю. Ні, це є не так. І, і я вам хочу сказати, що ми люди, ми всі е, такі нібито тварини, ми соціальні. Все життя наше розвивалося довгим шляхом, воно було е, у комунах, у спільнотах людей. Да? Ще були ті прадавні-прадавні а, племена, де люди жили великими-великими групами. І тому, наприклад, дуже для багатьох, коли вони відчувають, що щось не так, для них дуже страшно бути вигнаними з того колективу, тому що в ті времена, в ті часи, Це було, якщо тебе звідкись виганяють, ти був приречений на смерть, тому що тоді сама людина не могла вижити. І тому от навіть зараз наш той первинний тваринний мозок, він дає нам сигнали, коли нам, ми боїмося втратити когось, втратити з кимось спілкування, нам здається, що ми будемо покинуті, що нас виселять з цього якогось світу. І людині просто стає страшно за своє виживання. Тому ми всі хочемо бути в певній комуні, ми всі хочемо бути в певному соціумі, нам це потрібно. Навіть ті люди, які про це говорять, що їм це не потрібно. Люди кажуть, я інтроверт, мені там ніхто не потрібен, я, я люблю тільки бути наодинці. Це не зовсім є правдою, тому що я по своїй суті, я інтроверт, але навіть інтровертам знаю це і по собі, що нам потрібно спілкування, просто воно потрібно в іншій кількості, воно має бути іншим, ніж ті люди, які є екстравертовані. І хто не пам'ятає, інтроверт – це людина, яка більш направлена у свій, заглиблена у свій внутрішній світ, а екстраверт – це людина, яка її направленість більше назовні, їй потрібно більше спілкування, комунікації, взаємодії. І інтроверт, він насичується енергією, коли він перебуває наодинці, коли він рефлексує, коли він проживає своє життя більш всередині себе, а екстраверт, він насичується, напитується цією енергією у спілкуванні, у взаємодії з іншими людьми. Так от, навіть інтровертам потрібно спілкування. І коли ви, вам говорять про те, що мені ніхто не потрібен, ні, це не мені ніхто не потрібен. Це, скоріш за все, людина мала вже негативний досвід і, скоріш за все, вона просто боїться знов довіритися комусь, стати з кимось близькими. Це буває як і в дружбі, так і в коханні, але це вже інша тема. Тобто нам усім потрібна комунікація, нам усім потрібні друзі. Але ж дуже часто буває так, і от в книжках ми пам'ятаємо з нашого дитинства, в ідеальних книжках в описі, в ідеальних фільмах описана це там дружба двадцять чотири години на добу, подружка завжди прийде на, на поміч іншій подружці, на допомогу друг до друга. І це все має бути так безкорисливо, так відкрито, щиро. Так, справді, дружба і повинна базуватися на тому, що вона має бути щирою, вона має бути навіть безкорисливою, вона має, друг має підтримати друга, довіряти один одному. Це все чудово. Але дуже часто, насправді, у реальному житті, не у фільмах, не у книжках, ми починаємо товаришувати з кимось, а ми товаришуємо своїми часто психотравмами. І дуже часто, як ми показували на прикладі трьох відомих пар, одна, одна якась частина цієї пари подружок, вона закриває потреби іншої. Тобто часто так буває, що одна подружка, вона відчуває для того, щоб бути потрібною, для того, щоб бути корисною, вона весь час має рятувати. І вона весь час приходить на допомогу, вона весь час поруч, вона весь час а, намагається підтримати іншу подружку. А інша подружка, а, в неї абсолютно інші якісь задачі, якісь інші в минулому були трабли і травми, вона діє абсолютно з іншої ситуації. І знову-таки, ми часто це бачимо в фільмах, от мене завжди Знаєте, трішки так дратувало, от коли показують в якомусь фільмі двох найближчих подружок, і от головна героїня, в неї весь час якісь проблеми, вона весь час, з нею щось трапляється, і от найкраща подружка, жертвуючи своїм власним життям, своїми власними інтересами, завжди приходить їй на допомогу. А якщо ти копнеш, подивишся, то насправді у подружки, яка є там героїнею другого плану в цьому фільмі, в неї проблем в рази більше, ніж у цієї головної героїні. Але всі рятують головну героїню, тому що вона жертва, тому що і таке дуже часто трапляється в реальному житті. І от я зустрічаюся в своїй практиці та й в своєму житті з тимось, коли спілкуєшся з людьми, що просто тобі розповідають про те, що ну весь час я відчуваю, що мене просто використовують. От коли я потрібна, я завжди поруч. От коли щось від мене потрібно, мені напишуть, мені подзвонять, і я завжди примчусь на допомогу. Але коли я потребую того ж самого, я маю вирішувати свої проблеми сам чи сама. І, до речі, це часто буває і в чоловічій дружбі, і в жіночій. Я в своєму минулому відео, коли ми з Оленою записували, говорила про те, що у аудіопросторі я запитала людей, чи відрізняється жіноча дружба і чоловіча, і чим. І от там такі були відповіді, що, в принципі, люди вважають, що вона нічим не відрізняється, вона або щира, вона є, або ні. І, ви знаєте, сказали також ті, кого я опитувала, що бізнес дуже часто е, заважає дружбі, що щось перемагає. Або люди припиняють займатися бізнесом для того, щоб зберегти стосунки, або люди е, продовжують бізнес деякий час, але стосунки втрачаються, і потім вони теж дуже часто свій бізнес роз'єднують. От так люди розповідали мені історії з життя, з їхньої практики. Так от, якщо ви відчуваєте, я вже зазначила, що дружба – це щире, безкорисливе, да, спілкування. Якщо ви відчуваєте, що ви потрібні комусь тільки, якщо комусь дуже погано і вас весь час, ви відчуваєте, використовують, а ви нічого не отримуєте, а, ну, нібито ніякого фідбеку, то, звичайно, треба задуматися, чи щирі ці відносини, чи ви потрібні цій людині, чи вона дійсно вас любить. Дуже часто у дружбі буває так, що є якась пасивна агресія. Як вона може проявлятися? Ну, коли ви хочете поділитися, наприклад, зі своєю подружкою чи другом якимись своїми змінами в житті. Кажуть, що друг пізнається в біді. Не тільки в біді друг пізнається. Да? Коли нам погано, ми дуже потребуємо якоїсь підтримки тих людей, яких ми любимо, яких ми довіряємо, яких ми знаємо. Але дуже часто дружба, вона обривається на тому, що якщо комусь дуже добре. Часто ж буває, навіть моя колега Олена казала, що якщо в когось з подружок з'являється кавалер, а інша подружка може в цей час бути самотня не в стосунках, і вона може почати відчувати себе, може навіть несвідомо, викинутою от з цієї комуни. Да? Вони мали таку парочку, таку діаду, і тут вона себе почувати може вже непотрібною. Або якісь інші мотиви. І вона може починати говорити, там, а він тобі не пара, а він тобі не підходить, та подивись, там в нього то вуха не такі, то заробляє він не стільки, як треба, то він не того статусу, він не того зросту, не того віку, ще щось, не, ну багато чого, може просто отак от весь час вас піджужувати, те не так, те не так. Або ви розповідаєте щось про якісь свої успіхи, якісь свої радості, щось там, може, придбали гарненьке, хочете поділитися з цією подружкою. І замість того, щоб вона вас підтримала, пораділа разом з вами, вона вам може сказати, типу, якісь жарти, типу, та господи, на тобі ж воно, ну, там воно на тобі сидить, як та на корові сідло. Ну, якщо там це вже дуже відверто, да, таке жарт знущання, то може бути щось таке, ну, знаючи ваші якісь слабкі місця, якісь невпевненості в собі, нібито такий і комплімент, але з таким двойним посланням. Ой, а в цьому платі ти виглядаєш там схудшою, або в цьому платі ти там видні, видні всі твої випуклі місця. І ви думаєте, чи це комплімент, чи це чи мені варто перестати їсти. Тобто, якщо ви відчуваєте, що від людини весь час ідуть якісь жарти, нібито такі з підколом, з, двійни, з, дві, з подвійним дном, задумайтеся теж, чи щирі ці стосунки, чи варто, ви просто можете проговорити це. У своєму відео про пасивну агресію я говорила, що часто людина може не усвідомлювати, що вона агресує в чиюсь сторону, тому що в їх сім'ї це було нормально, в її попередніх якихось стосунках це було окей. І це просто її тип життя, тип спілкування. Просто можна їй про це сказати, що от мені здається, що ти там мені насміхаєшся, що ти щось не так говориш в мою адресу. Якщо це справді дружба, то людина вас зрозуміє, вона зробить певні висновки і вона намагатиметься діяти з вами так, як вам потрібно, да, як ви це відчуваєте. А якщо все продовжиться і будуть постійні знов такі колкі фразочки, якісь такі підколи, то, можливо, ця людина і не щиро відноситься до вас, тому що, як би ми не говорили, що, але заздрість, вона багато в чому присутня. І ще раз, хто мені зараз каже, та ну, я не знаю, що таке заздрість. Заздрість – це абсолютно природні почуття для людини. Всі заздрять, та й тим чи інакшим чином. Але заздрість може бути конструктивна і деструктивна. Деструктивна – це коли ви починаєте ненавидіти цю людину, тому що в неї щось є, чого нема у вас. А конструктивно ви просто думаєте, о, Валя, чи Таня, чи Свєта, чи Вася, вони чогось досягли. А як вони це зробили? А можливо, і я так зможу це зробити, якщо я буду розвиватися в своїй справі, якщо я буду займатися собою, то і в мене це вийде. І тобто заздрість можна перетворити просто на а, приклад надихання. Ця людина може бути вашим прикладом, яка вас буде стимулювати своєю присутністю у вашому житті. Тобто, Завжди просто фільтруйте, що є у ваших стосунках на даний момент. Якщо ви, наприклад, комусь розповідаєте щось, і ця людина просто починає, починає перемикати, ви їй розповідаєте якусь історію про себе, а вона вам говорить: ой, диви, яка пташка пролетіла, ой, як там, просто перемикає увагу, не хоче нічого чути про вас, починає, або починає розповідати якусь свою історію паралельно з вами. Теж варто задуматися, чи щирі ці стосунки. Можливо, людина не хоче знати ваші якісь успіхи, ваші якісь досягнення. Це, над цим теж важко, а, варто задуматися, але нам часто, да, дійсно буває важко. От я оговорилася по Фрейду, умовилася. І коли ми дружимо з кимось щиро, нам дуже ча-, нам важко почати думати про цю людину, що вона може бути до нас нещирою. І тому такі стосунки дуже часто е, йдуть, йдуть, йдуть до якоїсь певної межі, коли вже людина просто не може цього терпіти, та, таку так, певну токсичність. Тобто дружба, це, зрозумієте, оце поняття так, воно цілодобове, воно, але воно має бути щирим. Якщо вам некомфортно в цих стосунках, задумайтеся, чого. Часто дуже бувають, я таке знаю, знов-таки, і зі своєї роботи, і зі свого життя, ти з кимось поспілкуєшся по телефону або зустрінешся, і потім ти відчуваєш себе таким от повністю, нібито з тебе вижали от весь, як з лимона сік. Тебе нема сил нічого, ти вже сидиш в тому кріслі чи на дивані і не хочеш нічого. Е, ну, тобто, знов-таки, а людина весь час вам щось нила, нила, нила. У всіх бувають погані часи. У кожної людини може щось поганого трапитися з нею в особистому житті, в роботі, в сім'ї, будь-де, зі здоров'ям. І, звичайно, з ким ти хочеш поділитися? З другом. А, але коли це затягується на роки і йде від цієї людини, але лише негатив, негатив, негатив і ніякої підтримки вашим життям ця людина не зацікавлена, а вона тільки дзвонить або зустрічається з вами, щоб понити, поговорити про себе, теж варто задуматися, чи вам це потрібно, для чого ви в цих відносинах. Я давно хочу перейти на тему а, трикутника Карпмана, але весь час мені щось, щось мене зупиняє, але, мабуть, я думаю, що варто таке вже буде перейти. Чому люди жертвують собою в стосунках, чому вони переходять у тиранію, чому вони рятують когось. Тому що все це дуже тісно пов'язано з нами, ми всі у цьому знаходимося. І кожен з нас, він може бути або жертвою, або тираном, в залежності від стосунків, в залежності від періоду свого життя і від всього. Тому просто, якщо вам у ваших стосунках некомфортно, задайте себе питання, чому? Що мене напружує от конкретно в відносинах, спілкуванні з цією конкретною людиною? Задавайте собі це питання. Відповіді навіть краще записувати, тому що якщо ми щось в голові там себе прокрутили, здогадалися, за деякий час це запросто дуже легко може вивітритися, особливо якщо ця думка нам неприємна, наша психіка це може забути, витіснити у несвідоме, таким чином нібито нас захищаючи, щоб ми не приймали якихось незручних рішень. Тому що найважче для нас – це незручні рішення, ті, до яких ми не звикли. А щось змінювати в житті майже нікому ніколи не хочеться.
Отже, запитайте себе просто про це. Що я ще хотіла сказати? Люди зараз стають все більше і більш одинокими. І я дуже часто бачу психологи, інстаграм-психологи несуть, що якщо вам щось не подобається, нікому нічого не пояснюйте, просто йдіть з цього життя, там блокуйте, не спілкуйтеся. Ну, якщо слідувати цьому принципу, то дуже скоро кожен з нас опиниться абсолютно одиноким, абсолютно самотнім у всіх змістах цього слова. Ми существа, ми істоти соціальні, ми потребуємо контактів, ми потребуємо взаємин, ми потребуємо цього. І тому краще проговорити, краще вияснити, що не так. І якщо вже ви дійшли думки до того, що дійсно нічого виправити не можна, вже тоді дійсно можна йти з цих стосунків. Тому що дуже часто стосунки і з коханими, і з друзями, і в родині псуються тільки через те, що хтось комусь щось не договорив, не промовив. Все говоримо через рот. Це золота наша фраза психологів, що все треба говорити, проговарювати, виговарювати, не боячись, що ви когось образите, тому що потім може бути лише гірше. Шукайте контактів, якщо ви відчуваєте себе одинокими, як треба шукати собі друзів, як треба шукати собі контактів? За спільними інтересами. Зараз в інтернеті скрізь повно різних ком'юніті по інтересам. Якщо ви любите музику, чи гаптування, чи, чи ви любите в'язати, вишивати, будь-що, займатися якимось спортом, будь-чим. Шукайте такі спільноти, вступайте в них, починайте контактувати з тими людьми, які там, взаємодійте, коментуйте. Дуже часто такі спільноти влаштовують зустрічі, ви можете на них ходити. Тобто в дружбі важливо, щоб вам було з цією людиною цікаво, щоб вам було про що поговорити, щоб ви могли а, ну, наповнити себе якось і поділитися тим, чим ви можете поділитися. Ще одне. А дуже часто я чую про те, що а, от з тою, з цією подружкою, подругою мені так, з цією так, з цією так. Ну, не завжди одна єдина подруга може замінити функції повноцінної психотерапії. Тобто вона вам все і вислухає, і допоможе, і прорефлексує з вами, і все. Можливо, іноді навіть варто розділяти, що з цією подругою мені класно поговорити там на якісь інтелектуальні теми. Вона інтелектуальна, мені з нею з цим класно. Але вона, наприклад, не дуже емпатична, і там вона не дуже зрозуміє якісь там речі, якщо я буду нити їй. З іншою подружкою мені е, класно посміятися, розвлік... відволіктися, розвліктися. А, тобто з нею така повний релакс, тобто з нею можна десь вийти, поїхати, повід... відпочити. І це є абсолютно нормальним, тому що кожен з нас є людиною багатогранною, нас, в нас є багато інтересів, і тому дуже часто дехто говорить, що от моя подруга мене не запросила туди, а вона поїхала з тим-то туди, і туди, і туди, чи друг.
Але просто інтереси у цій сфері в неї збігаються не з вами, а з іншою людиною. І знов-таки, це все ви можете в нормальній, адекватній, здоровій, екологічній формі проговорити, щоб дізнатися, якщо вас кудись не запрошують, чому це так відбувається, якщо це вас дійсно торкає дуже глибоко. Отже, я не хочу дуже затягувати це відео, тому що про все можна говорити дуже довго. Я сподіваюся, воно вам було корисне. Лишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть, які теми вас цікавлять. І закликаю вас написати про дружбу, що ви думаєте про це. А я вам бажаю гарної неділі, не дивлячись ні на що. Я вірю, що скоро Україна все ж таки переможе і настане довгоочікуваний мир в нашій країні. Ми все за це, всі за це вболіваємо. До нових зустрічей. Пока!